Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Ми з вами в магазині в другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 365 гривень. І тільки гляньте, яку курточку я знайшла. Це Donna Karan New York, класний, крутий, дорогий бренд. Куртка в такому чорному кольорі і має блискучий фініш. На рукаві є нашивка бренду, а за складом вона з поліестру і наповнювач тут теж синтетичний, це не є пух перо. І, як на мене, ця курточка більше вже підійде для весни, а не для зими. Хоча зараз так уже на дворі тепліше, тому вона якраз для такого от сезону. Куртка недовга, вкорочена, вона йде така як дута, розмір тут вказаний М. Ось так вона виглядає в примірці, чудово підійшла, має таку от стієчку, йде без капюшона. І попри те, що вона така от дута, вона не є надто об'ємною і не приталена, ну, дуже акуратно виглядає, мені подобається. І я б собі її купила, але вона має такий невеличкий дефект на внутрішній стороні цього комірця. Ця шкіра трішечки розтягнута. Дуже шкода, адже куртка справді крута, ну і бренд, звісно, що дорогий. І ось такий ще взяла до примірочної светрик, він йде на замку попереду, знайшла його на чоловічому відділі, але, знову ж таки, має він ось тут попереду такий дефект, ніби як витерта фарба. Светр йде в ромби, і такі ромби зараз знову стали актуальними, зокрема, бачила, такі от схожі светри продаються в Зарі. За складом він хороший, тут 50% вовни, 50% акрилу. Інших дефектів, як таких, на ньому я не помітила. Тканина тут середньої товщини, але дуже добре гріє за рахунок того, що тут є вовна. Светрик має комірець і виглядає дещо так от по-класичному. Звісно, через те, що він чоловічий, трішки лінія плеча мені з'їхала і самі рукава трішки задовгі. Наступним буду приміряти ще один светр з чоловічого відділу від Mark & Spencer в розмірі S, і ви вже, напевно, встигли прочитати, що у складі є вовна. Красивий у нього рожево-фіолетовий відтінок, такий доволі приглушений. І ось така от бірочка, де і вказано, що це 100% вовна. І давайте покажу його на собі. І якщо по попередньому светру було видно, що він чоловічий, то по цьому абсолютно ні. Він чудово підійшов і на жіночу фігуру, рукавчики недовгі, усе в ньому так, як треба. І ось цей V-подібний виріз теж дуже акуратний. В принципі, я б такий теж носила. У мене особисто в гардеробі є чимало чоловічих светрів, я їх успішно ношу і взагалі по них і не скажу, що вони чоловічі. Раджу вам теж заглядати на чоловічий відділ, там завжди можна щось цікаве та й знайти з хорошим складом. Далі буду приміряти ось такий кардиган, в такому він кежуальному спортивному стилі, з тут такою нашивкою, розмір М і такі у нього акцентні зелені смуги.
За складом він доволі непоганий, є 56% віскози, решта поліестер і нейлон, і також навіть є запасний гудзик. Загалом кардиган в ідеально новому стані і дуже класно ліг по фігурі. Йде такий от вкорочений, з джинсами просто супер. Він, до речі, теж висів серед чоловічих речей, але очевидно, що це жіноча річ. Я помітила, інколи серед чоловічих речей можна знайти щось класне, жіноче. Таким чином люди собі ховають і притримують на більш дешеві дні. Зокрема, можна деколи знайти і в рукавах якихось старих курток класні речі. І ще одна чоловіча знахідка – це така от кофта в сірому кольорі, це Hugo Boss, класний дорогий бренд. Вона, щоправда, має ось тут такі трішечки облізлі гудзики, але в іншому стан ідеальний. Ось така от бірочка, розмір вказаний L. Склад тут дуже хороший, практично повністю натуральний, а саме 94% бавовни і трішечки еластану. І ось так ця кофта виглядає в примірці. І, до речі, зовсім непогано, трішечки не критично лінія плеча сповзла, але загалом ок. Дуже багато, власне, в мене сьогодні знахідок саме з чоловічого відділу. Ось тут ще така от нашивка. Я спочатку подумала, що це пляма, але ні, це так має бути. В загальному стан дуже хороший. Єдиний нюанс, що гудзики пооблазили, але, бачите, якщо дивитись на тканинку, то жодних плям, затяжок на ній немає. І сама тканина в дуже такому хорошому стані, не видно, що її носили, цю кофту. І ще ось така теж кофта чоловіча в темно-синьому кольорі, теж класний бренд Polo Ralph Lauren. Розмір вказаний М і склад тканини тут прекрасний, вона повністю натуральна, це 100% бавовна. Кофта в ідеальному стані, і вона такого крою, що мала би облягати. На мені вона недобре сіла, особливо це помітно по горловині, і ця горловина виглядає ніби трішечки розтягнута, йде такою як гармошкою. Я вам нагадую, що це другий день завозу, ціна за кілограм 365 гривень, і як для другого дня прям класні знахідки, мені подобається. І ще гляньте, що знайшла, це куртка Timberland. Timberland прям дорогущий бренд, більш відомий за взуттям, але вдалося мені знайти ось таку от куртку. Вона чоловіча також, з такими накладними кишеньками. Сам денім дуже цупкий, класно тримає форму. Ось такі тут бірочки. І сама курточка в гарному стані. Комірець у неї йде замшевий. Знаю, багато хто любить такого плану куртки, окрім того, вони зараз в тренді, такі от куртки робітника, можна сказати. І попри те, що вона чоловіча, в принципі, бачите, гарно вона ззаді призібрана так, і якщо її застібнути, то можна її зробити таким як бомбером. І якість тут просто чудова, її просто носити, не переносити. Щоправда, вона важкенька, я її поважу і згодом вам скажу її ціну. А далі буду приміряти ось таку сорочку від H&M в такому ніжному блакитному відтінку. Тут дуже хороший склад поєднання льону і котону. 54% льону, решта бавовна.
Сорочка йде без комірця. Тут також на рукавах є гудзики, можна підкочувати рукав і робити його 3 четверті. Власне, вона в ідеальному стані, взагалі новесенька, така от напівпрозора тканинка, чудово підійде як для весни, так і для літа. Далі буду міряти светр від Gap, розмір S, тут така доволі тонка тканина, і він в такому темно-синьому кольорі в поєднанні з білим, така от величезна клітинка. Цікавий доволі принт як для светра. І покажу вам його бірочку ще зі складом. Тут є доволі високий відсоток вовни, 80% саме, і 20% поліаміду. Стан у нього чудовий, без дефектів іде, і прям топ-склад, класний светр, хоч і тонка вовна, але для весни грубшого і не потрібно. На мене він маловатий, це помітно по клітинці, вона дещо так деформувалася. Далі буду приміряти ось такий яскравий рожевий кардиган. Рожевий колір – це один з кольорів цього сезону. Дуже багато його зараз, ви, напевно, помітили, є в магазинах. В кожному мас-маркеті дуже багато светрів, речей загалом в рожевому кольорі. Цей кардиган, як ви бачите, має просто шикарний склад, 30% кашеміру, 70% вовни міріноса. Дуже ніжна тут тканинка, але якось він незрозуміло застібається вверху, все поперекручувано, і мені тут не подобаються гудзики. Якщо його купляти, то гудзики все-таки треба міняти, вони тут у формі квіточок виглядають дещо по-дитячому. З гудзиками невелика проблема, а ось виріз мені не подобається. Зараз подивимося, що з ним не так, можливо, його підшивали. Власне, якщо розстібнути, то виглядає ніби все рівно, а якщо знову застібаєш, то все перекручується. Не розумію, чому так. А наступна річ дуже базова, це ось така от водолазка в світлому такому бежевому відтінку, в малесенький тонесенький рубчик, вона в ідеальному стані. За складом доволі хороша, тут у складі є 57% котону, а решта поліестер. Річ абсолютно новесенька, ідеально сіла по фігурі, і загалом я люблю знаходити в секонд-хенді ось такі от базові речі. Їх тут можна знайти в ідеальному стані і за копійки, адже оця от водолазка заважить справді не так вже й багато, думаю, гривень 50 не більше. Мені, щоправда, тут не дуже подобається щільність тканини, я б хотіла все-таки менш, щоб вона просвічувалася. І гляньте, яку блузу знайшла, дуже цікавий у неї відтінок, таке щось середнє між синім і зеленим. Взяла її, оскільки тут чудовий склад, 69% котон, 31% шовк. Тут написаний розмір М, але сама по собі, бачите, вона невеличкого розміру, і я її не приміряла, просто ось так вам показую в руках, як би вона мала виглядати.
І гляньте, який світшот знайшла. Це усім відомий бренд UGG. Відомий він своїм взуттям, Угі, більшість їх називає, але все-таки правильно цю фірму називати UGG. І я навіть не знала, що вони роблять і одяг. Мені раніше траплялися сумки цього бренду, а от одяг вперше зустріла. Дуже класної якості світшот, він такий тепленький, м'якенький, прям супер. Щоправда, він не є в ідеальному стані, є такі от мінімальні сліди носіння. Ну, якщо його купляти, то хіба що для дому, а от вже носити його так на вулиці, напевно, не варто, оскільки колір трішечки, можна сказати, вигорівший. І ще мені сподобалася ось така яскрава в смужку сорочка, тут такий насичений червоний колір, йде вона з одною накладною кишенькою, розмір вказаний 14, і склад тканини тут чудовий, 78% віскози, 22% нейлону. Сорочка, як ви бачите, йде така от оверсайз, дуже вільна, широка. Я хоч і люблю вільні речі, але для мене це занадто. Вона широка, особливо вона негарно виглядає збоку. Хоча, якщо її спробувати заправити всередину, то може виглядати краще, але вона сама по собі, бачите, довга, і заправляти її буде не дуже зручно. І остання знахідка з одягу – це ось така смугаста сукня. До речі, я її знайшла серед нічних сорочок і халатів. Можливо, просто сплутали, адже в неї такий принт, як піжамний, а можливо, хтось собі між ними заховав цю сукню, адже вона прям новесенька. Бірка тут відрізана, але по відчуттях видно, що вона натуральна. Це, скоріше за все, 100% бавовна. Розмір був вказаний 40-й. Доволі цікавий у неї дизайн, вона йде така, як на запах, і вверху, і внизу. Позаду має грубий такий пояс, можна зав'язувати бант, робити талію. Якість у неї чудова, тканина абсолютно не просвічується, дуже добре тримає форму. Знаєте, інколи тканина висить як тряпочка. Це не цей варіант, справді структурована тканина, така ніби як відпрасована. Єдине, не знаю, наскільки вона практична і чи при ходьбі вона не буде розкриватися. Власне, обіцяла вам сказати ціну куртки, заважила вона на 419 гривень. Така от чималенька ціна, а джинсова куртка від Timberland заважила на 405 гривень, теж така от вона важкенька. І давайте покажу вам ще сумки. Ось така була репліка на Prada, тобто це навіть не репліка, а якась от копія, оскільки вона поганої якості, одразу видно навіть неозброєним оком, що це замінник і що це така от підробка підробкою. Хоча сумка йде без дефектів, взагалі новесенька, і форма у неї доволі класна, мені подобається, але якість жахлива. І дивимось з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Ось така тканинна текстильна сумка.
Доволі великого розміру і в хорошому стані, така от кольорова акцентна. І ще одна текстильна сумка більш класичного формату, з такої як пальтової тканини. Це у нас в яскравому червоному кольорі, вона була, до речі, з натуральної шкіри, але це якийсь такий вінтаж, і я не люблю сумки з клаптиків шкіри. І ця сумка теж з натуральної шкіри, дещо вигорівша навіть шкіра, це помітно на ручках, всередині ось так вона виглядає, жодної бірки немає і дуже схожа на вінтажну сумку також. Але для вінтажної сумки виглядає дуже сучасно, форма прям вау у неї, ну але стан самі бачили. І ще ось така невеличка сумочка, вона теж, до речі, з натуральної шкіри, на одній довгій ручці, але, на жаль, вона порвана позаду. Ось така у неї бірка, вказано, що це італійська сумка і верх це 100% натуральна шкіра. Дуже, в принципі, гарненька невеличка сумочка, і дефект у неї насправді не такий вже критичний. Бачите, попереду вона взагалі ідеальна, як нова, жодних царапинок, жодних заломів немає. Єдине, що ось тут позаду треба її підшити. Сумка невеличка, легенька, думаю, і заважить вона не таких великих грошей. Дивимося з вами далі. Дуже знайомий принт, багато, напевно, хто впізнав, це Tommy Hilfiger і їхній ось тут такий от значок. Сумка, щоправда, має затерті кутики, вона йде текстильна з такими шкіряними вставками, це, щоправда, еко-шкіра. Ось тут всередині можна прочитати, що це у нас Tommy. Це оригінал, сумка класна, класної форми, з такими цікавими плетеними ручками. Дуже сподобалась мені ця сумка, я загалом люблю бренд Tommy Hilfiger і не так часто мені сумки цього бренду трапляються в секонд-хенді. На жаль, ця понищена, кутики надто сильно затерті. І дивимося, що в нас тут ще цікавого. Ось така, як сумка Хобо, вона з екошкіри, велика, така от коричнева, шоколадний, класний у неї відтінок, але якість так собі. І ось ця дуже цікава невеличка сумочка, таке от поєднання гірчичного і чорного, але знову ж таки вона була понищена, були потертості. І ось ця дуже цікава смугаста сумка, дуже містка, на двох ручках, і стан у неї доволі хороший. Ще ось така дуже весняна літня сумка на двох коротких ручках, вона з екошкіри йде, тут такі от квіти, якісь тропічні квіти. Це фірма Fiorelli, і насправді дуже часто ця фірма в секонд-хенді зустрічається. А це, я так розумію, косметичка, причому якась дорожня косметичка, є такий як гачок, можна її вішати десь в ванні, і вона доволі така от містка. Сюди можна помістити різні шампуні, гелі для душу, от щось в такому плані. А ця невеличка сумочка з натуральної шкіри має три відділення на двох ручках, причому такі от довгі ручки. Видно по ній, що якісна, добротно пошита, але має потертості, затерту шкіру, тобто її носили і часто носили.
І ось тут на підкладці можна прочитати назву бренду, власне, вся підкладка брендована. І підкладка, до речі, в хорошому стані. В принципі, при великому бажанні цю сумку ще можна врятувати, підібрати чорний колір і пофарбувати. І гляньте, яка ще мила невеличка сумочка, була вся в блискітках. Це такий вечірній варіант сумки вихідного дня, і вона, до речі, з натуральної шкіри. Всередині немає бірок, невідомий бренд, але по відчуттях це натуральна шкіра. Позаду вона має невеличку кишеньку, і вона така, хоч і маленька, але містка, застібається теж дуже цікаво. Давайте глянемо її ціну. Заважила сумка на 58 гривень. І ще ось тут теж є сумки, це такий невеличкий рюкзачок з екошкіри, колір класний, такий бордо, але він має потертості. І поруч гляньте, які туфлі цікаві в такому синьому кольорі, з тисненням, вони новесенькі і з натуральної шкіри видно. А це ще одна сумка в кольорі бордо, така от лакована з великим бантом. А це у нас натуральна шкіра, це хороший бренд, якісний бренд, але самі бачите стан цієї сумки, її царапини і потертості, тобто стан уже такий неносибельний. І давайте покажу вам ще взуття. Взуття вам показую теж вагове. Красиві лаковані черевички в гарному стані. І поруч дивіться, які броги, це Clarks, класний бренд. Вони, звісно, що з натуральної шкіри, і гляньте на їх стан, стан теж фактично ідеальний. І, до речі, мені здається, що Clarks і не робить з ненатуральної шкіри, усе в них взуття дуже якісне і, звісно, що шкіряне. Тут у нас наверху чобітки були ось такі на каблучку з натуральної шкіри. І поруч ось такі черевички, якийсь такий колір незрозумілий, щось таке ніби коричневе з бордовим. Вони були вже з натуральної шкіри. Це у нас угі, але це не оригінал, і вони не йдуть з натуральної замші. І ще ось такі теж з ненатуральної замші. А тут у нас ще одне взуття від Clarks, це босоніжки з таким тисненням під змію, йдуть на танкетці, і танкетка ніби як з корку зроблена, стан прям ідеальний, новесенький. І ось такі ще босоніжки, схожі на вінтажні з натуральної шкіри. І гляньте, ще одна шкіряна сумка. Сьогодні прям дуже багато шкіряних сумок, але усі вони йдуть з дефектами. Тут теж затерті кутики, хоча, я думаю, не критично, якщо підібрати гарну фарбу, то буде дуже крута сумка. Видно по ній, що вона прям супер якісна і може прослужити ще багато років. І давайте ще подивимося взуття. Ось такі от кеди в новесенькому стані, білого кольору, взагалі не ношені. Я чомусь подумала, що це конверси, але, на жаль, ні. Ось такі ще кросівки в сірому кольорі, дуже легесенькі, щоправда, вони з ненатуральної шкіри, але стан ідеальний. А ось ці чорні вже з натуральної шкіри. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей!